Перехід вулиці і перехрестя доріг. Види перехресть. Ми вже з вами знаємо, що перетин двох доріг називають перехрестям. Так давайте пригадаємо, якими ж бувають перехрестя і як правильно переходити пішоходам їх. Отож, бувають регульовані та нерегульовані перехрестя. Нерегульоване перехрестя, на яких немає ні світлофорів, ні регулювальника. Такі перехрестя переходять по надземному або ж підземному нерегульованому пішохідному переходу. Такий перехід або позначають вже відомим вам дорожнім знаком «пішохідний перехід», або використовують горизонтальну дорожню розмітку – зебру. Регульоване перехрестя. Регульоване перехрестя регулюється світлофором, пішохідним переходом або регулювальником. На всі ці три орієнтири ви можете орієнтуватися та безпечно переходити це перехрестя.